Доброго вечора, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення. 25 квітня відбудеться традиційна щорічна соціально-екологічна акція, метою якої є прибирання зелених зон та благоустрою території, а також виховання відповідального ставлення громадян до довкілля шляхом безпосереднього долучення місцевих громад до прибирання своїх міст. У рамках проведення всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою 2015» Бродівська міська рада закликає громадян міста, колективи підприємств, установ та організацій прийняти участь у прибиранні та благоустрої прилеглих територій. Шановні жителі міста, друзі, активісти, партнери. Попередній рік приніс великі випробування для нашої країни, та й теперішній обіцяє бути нелегким. Ми просимо вас зробити прості речі і, як результат, прибрати власну домівку, подвір'я та рідне місто. Візьміть вдома кілька мішків для сміття, пару рукавичок, за можливості, граблі чи інший інвентар та вирушайте з друзями до найближчого до вас парку чи іншого місця відпочинку, щоб навести там лад. Сфотографуйте процес прибирання, надішліть або принесіть фото у Бродівську міську раду. Фото будуть розміщені на сайті Бродівської міської ради в розділі «Новини», рубрика «Не словом, а ділом 2015» з офіційною подякою за небайдужість та активність від імені громади міста. Пам'ятайте, ніхто, крім вас, не покращить життя навколо. Ви і є тими героями, які сьогодні змінюють реальність. Проблема людства не сміття, а байдужість.